Шановні колеги, хочемо почати наш, як будемо казати так, святковий, я би сказав, в кінці буде фуршет, а зараз святкова програма вручення вам подяк за те, що ви допомагали в підготовці і проведенні чемпіонату України, а також Кубку Карпат у 2013 році. І хотіли би відзначити це вас всіх, може навіть не всіх так би хотілося, але вже будемо старатися, вже в цьому році плани складаємо трошки більш цивілізовано, буде, але про плани я вам потім розкажу трошки пізніше, на 14 рік. А зараз хочу просто з привітанням, всіх привітати з Новим роком, з різдвяними святами, побажати вам всім щастя, здоров'я, много літ, щоб ви всі були нам здорові, моцні, як дуби, щоб ви могли ще працювати не один рік, не тільки для себе, а й для розвитку загального, і для мотоспорту, і для своїх сімей, для всього найкращого. Добре, хлопці? Хочу ще дати слово пану голові Миколі Миколайовичу. Ну, він теж, як він ваш, теж йому, в принципі, подякувати, він дійсно нам поміг нам дуже багато в проведенні, в підготовці, в дозволах. Ви знаєте, що це не так просто це все зробити. Але чоловік старався, хотів, щоб було свято в селі, допомагав багато. Ну і Федерація мотоспорту України, як директора змагань Левіка Івана Івановича, вітає за підтримку розвитку мотоциклетного спорту в Україні. Отаку подяку. Його викликали до Києва, але він не зміг поїхати, але я був там, я забрав і от передаю, бачите, подяка отака Івану Івановичу.
Так що прибити на самому видному місці.
Так, це, я думаю, заслуга всіх нас.
Так.
Але ще нема Галині Іванівні теж. Її теж заслуга є.
Вони вже там надріжуть по кусочку. Я би ще хотів надати слово головному судді наших змагань Фурику Роману Степановичу.
Я думаю, без слів буду.
Не пройде.
Я кажу так по-короткому. Привіт, братство. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим, так що ми плавно перейшли вже в Великдень, залишається якихось 2 місяці, а за Великдень вже знову нові змагання. Перш за все хочу дійсно від суддівської колегії, від всіх нас, організаторів, подякувати за ту вкладну роботу, яку ви здійснили своїми руками, своїми мозолями, своїм потом і приклали такі видовищні змагання, які ми зробили в тому році. От ми далеко не ходячи, Михайло Богданович є тут присутній, ми маємо такий девіз, щоб наші змагання від року до року йшли все в більшому наростаючому в організаційному плані, все ліпше, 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 щоб ми не скочили вниз і не, коротше, не падали би лицем в грязь, у болото. <clears throat> Михайло Богданович скаже вам відкрито далі, що ми плануємо. Я хочу просто коротко сказати, що суддівська бригада, от ми ж всі є суддівською бригадою. І як ми будемо працювати, так будуть на нас люди дивитися, так будуть на нас зустрічати спортсмени, так будуть спортсмени на нас від'їжджати. Одні будуть по нашій роботі будуть судити, що вони мали відчути на самих змаганнях. Як ми будемо працювати на відмінно, аж над супер відмінно. Самі бачите, як наші спортсмени, наші люди, гості, які приїжджають з різних куточків України, навіть з міжнародні. Вони приїжджають і від'їжджають, ну, щасливі, вони ж дякують, що ми таке зробили для них дійсно. От я хочу ще раз вам подякувати, всіх натхнень. Я думаю, що в цьому році ми знову зібрались, не розійшлися, як після року кажуть, все, давайте на канікули. <laughs> Ми вже зібрались, ми вже працюємо, ми вже почали працювати натхненно наперед, наперед, наперед. І так, що ми робили, зима проходить, щоб у нас цей ком сніжний, як більше набирає, робиться снігова баба. Ми робимо мотокроси і фестивалі і зовсім інше. Так що всіх вас вітаю ще раз з Новим роком, з усіма святами, бажаю всього найкращого. Ну, зараз приступимо до...
Наш пан Роман не тільки він на суддєю, головним суддєю змагань гарно справляється, його навіть запрошують на Київ, бо він так колись лупамили сотні. Так він зараз є керуючий сотнею одною вже місяць на Майдані в Києві
На Майдані, на Майдані.
Ну то й доста вже тут що мені.
Незалежності. Тобто він так як у нас спеціаліст, купу бандитів переловив, правда, і підрізали, і підстрілили, але бачите, він живий, гарний, здоровий.
Це було давно, давай ще до організаційної частини.
Так що у вівторок він їде на дачу на другу роботу.
З тобою разом.
Зі мною.
Інші хлопці.
Добренько. А зараз почнемо вручати вам, хлопці, подяки. А, ще хотів до подяк, ще хотів одного чоловіка тут привітати
Перемогою.
з перемогою цього етапу. Цього етапу. Побажати тобі натхнення, здоров'я, такого, щоб ти міг підготуватися в наступному році не один етап, а всі виграти. Всюди поїхати, їх багато не буде, я думаю, три, але поїхати і показати, що звідси хлопці приїжджають не такі, а такі, що можуть і дуба переїхати, і ялицю, і все, що хочеш.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую, що не забула, що назвали.
Все, вітаю тебе.
Дякую, хлопці.
Давай.
Фамілію не знаю.
Так, Степана нема. Лейбюк Степан Степанович, Ваня, ти, напевне, за нього. Ходи, ходи сюди.
Вже тут вручайте,
Знаю, даш медалі. Так. Шовгенюк Василь Іванович, це ти будеш там за всіх, певно.
Це ти ні, це не
І Шовгенюк Ага, це ти так, Василь.
Так. Давай йому зразу медаль накигаю, так.
Шовгенюк Михайло. Шовгенюк Михайло теж.
Він зараз багато набере на шию медаль.
Вам понести?
Нема, ну то передаш.
Та нема такого не було. То Василь.
Може, помилилися. Ми переробимо. Я не знаю ваших.
Василишину.
Я. О. Дякуємо гарно, дякуємо. Дякую вам.
Петращуку Ярославу.
Це
Це він там, це віддавай цього зараз другими.
Це передай.
І Гуменюку Юру. Це йому. Це той, що їхав, перегнав мотоцикліста назад биться.
Перше місце теж перше. На, передай.
Це йому.
А, це тобі?
Ну.
А, це тобі, давай. Я тобі кращу виберу, бо ти так їхав. Говори, з вигаром в зубах, я виграв.
Ну а як?
І чекай, ще Кралюку Петру.
Так має бути. А то є він, ну.
Є?
Є.
А.
Кралюк є.
Дякую.
Це я собі повішу на шию.
Грещук Василь. Грещуку Василю Івановичу. Хто це такий Грещук Василь? А, диви.
Дякую гарно.
Гончарик Роман.
Є такі.
Дякуємо тобі.
Трук Василь Васильович. Є такий.
Комендант. Комендант, давай ручку.
Струк Микола.
Трохи давав тест.
Давав. Я тобі ще щось обіцяв. Я ще окремо маю ще, не, ну то не було багато, але ще лишилось пару.
Це зараз.
Я
Якраз чоботи сидів ламати. А то було.
це обіцяв.
Пару штук лишилось. Чекай, Васька, ти маєш футболку чи ні?
Васька має.
Якщо, то де маю?
Не маєш?
Має?
Васі теж
Тобі не дали?
Вже мотоцикл не впадає.
На другий рік.
Давай, Васька.
Василь не стане.
Давай, я йому заберу, я йому заберу.
Головний суддя коменданту.
Герасим Василь. Нема.
Подаруй мені.
Зараз
А я за другий рік зроблю більше, я просто мало зроблю, я всім подарую. Просто
Шовгенюк Василь.
це великі розміри, це на них.
Василь.
На тебе буде велике. Чекай, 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 чекай. Це медаль ще ми не вручили. Ми це заговорили.
Та не йому.
Ну дай це Шовгенюку Василь.
Передаш.
Це Микола мов? А, ну ми справили.
Переробимо на Миколу. Ну, переробимо на Миколу.
Попробуй украде.
Але великий розмір.
Великий, це для великих.
Жигалюк Роман.
Рома так держать.
Ільків Михайла нема.
Медаль поцілювати треба.
Чуревич Володимир.
Це наш, це не лише цей суддя, він ще зараз буде мати суддівську корочку, ми обіцяли ще в тому році, але вже ми всі виправили. Все, дякую.
А Михайло?
Котрому?
Ну, цей.
Хто?
Баран.
Та немає.
Немає його. Вася, тобі ходи сюди. Є такий один, що я забув за нього, що він був. Не то, що забув, ми всі.
Подяку доробимо.
Ми подяку доробимо, медаль даємо, подяку доробимо.
Просто може трохи знає.
Вибачаюсь, То вже час пройшов, а то все це. Щось не.
Ми це підготуємо, зробимо.
А зараз вже так, підготували посвідчення суддів.
Це пан Форик буде.
Тут тільки Оксана каже фотографії свої, кожен, щоб придбав.
Собі приклеїв.
Приклеїв. А десь при нагоді в наші печатки.
Ні, то печатки не треба.
Бо треба, ні, на фотографії.
Є.
Ага.
Печатка і це.
Є там обов'язково.
А, ну то вже.
Ви оголошуєте, я передаю.
Шовгенюк Василь Васильович. Це всім мені, це хто 2 роки вже працював.
Суддя другої категорії.
Шовгенюк Василь Іванович. Це
Вітаю. Фотографію обов'язково.
Грещук Василь Васильович.
Ми казали, що підготуємо. Ну в тому році не вийшло, бо вже все рік підготували.
Лейбюк Тарас Тарасович. Чуревич Володимир.
Гарасим Василь. Забери.
Я з тобою стояв, так?
Струк Микола.
Ой,
Гончарик Роман.
Це вже вона балкона ніхто нічого не скаже, ні?
І хочу вам сказати, дозвольте мені, я вас не забираю, я лише просто хочу сказати. Щоб ви знали, хлопці, всі, хто отримали, ви зараз починаєте зовсім друге життя. Ви вже стаєте суддями з мотоциклетного виду спорту. Тобто, аби ви розуміли, що ви вже судді. Як тебе можуть спитати десь міліціонер спитати, скаже, я суддя. Не важливо, але суддя. Ці посвідчення дають право на чемпіонати України, на Кубки України, десь, що навіть платно. Ви маєте право проходити і бути там присутні, тільки показуєте це і вас туди пропускають без проблем. І навіть якщо йдуть засідання, якщо засідання, це безкоштовно.
Якщо маєте гроші.
І навіть якщо приходять засідання ГСК, Головної суддівської колегії, ви маєте право бути присутніми там. Тобто слухати, як проводиться все, щоб мати поняття. Тобто ви маєте право доступу. Якщо другі люди не мають просто так прийти слухати, то ви вже маєте право там бути. Щоб ви розуміли, що це не просто суддя, це вже дійсно суддя з великої букви.
Це є документ.
Так буду махати всім.
Ні, я ж хочу доповнити пана головного секретаря Франківської федерації, що це корочка не дає право, щоб і нею. Це дуже відповідальна частина життя буття.
Ну, типу в метро ти маєш на увазі, ні?
Ні.
Чи що?
Справа в тому, що треба відносити бережно, як до партійного білета колись було за радянської партії.
Туалет безкоштовно.
Бо тут все пишеться, де семінари, які змагання проходять. І хочу ще додати, що ця корочка дає не тільки обов'язки, не тільки як воно, права, а й обов'язки.
Права.
Тому що як перезвонить головний секретар або інша суддівська бригада, скаже, вас треба зібрати, наприклад, в Криму, а ти скажеш, я не їду. А ти ж маєш зелений білет, який ти маєш право відповідальності. Так що суддівська бригада — це як одне братство, одна рідня.
Так.
Одне біда всі за одного і всі за одного. Так що, хлопці, вас ще раз вітаю, бажаю натхненних успіхів на мотоциклетний ринок.
Вас можуть кликати і в другу сесію, скажете, що.
В процесі, ну зараз, а зараз саме основна, напевне, що це Іван Іванович має.
Трапеза.
Запрошую за фуршетний стіл, це навіть не фуршетний,
Так.
Сейчас дискотека.
а нормальний стіл.
Ми вже будемо
До ваш Ну то й все.
колега, так?